Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. 29 жовтня. Давайте глянемо, що у нас буде в Запоріжжі. Подивимося на 30 жовтня. Буде працювати ППО. Щось незначне може бути. По клеверу пройдемо. Лівий берег, приватний сектор, більш-менш нормально. Бачите, чому ППО працює? Тому що тут буде загроза. Тут воно корабель зі змією, тут щось новеньке і з горою. Так що ось, пожалуйста, така ситуація. Так що тут буде працювати ППО. Угу. Швидко по всаднику, але по луні. Ключ буде, слава Богу, сонце між луною і ключом. Я так розумію, може десь щось проскочити, тому що тут 50 на 50 з всадником, знаєте. Так що тут більш-менш нормально, але я нагору покладу, да. Да. На колечко. На колечко тут іде розвілочка, але більш-менш нормально. Ну, по приватному сектору у мене питання тільки до цього, до початку. І то ми там з ключом, можливо, щось проскочить, тому що там йде всадник і луна, тобто, ну, таке собі. Так, далі дивимося багатоквартирні будинки. Так, ну, теж непогані карти, клопотання, люди задоволені, сирени будуть. Так, що тут за подія? Неясна ще подія буде якась по тучам. <coughs> Ну, тут з букетиком. Слава Богу. Це тут щось посередині приховане таке. Ось що приховано. Ось що приховано. На донышку третя карта йде криси. Четверте повернення до кращого. Так що, ну от пльотки. Так що ось така історія тут. Чим то скінчиться. В принципі, далі йде букет. Зараз ми подивимось постраждалих, що буде співпадіння.
Ну, бачите, по приватному сектору ось негативні карти. По цим картам можуть бути травмовані люди. Можуть. Так. Тут пройде проблема, ця, нічого такого не буде. Багатоквартирні будинки. Ну, ось наприкінці лежить, тут, бачите, посередині клопоти, там, де у нас питання були. Роздоріжжя, на клопоти падає ключ. І тут у нас хлопець, зміни якісь по здоров'ю нові. Ну, так, почалося то крутіння, ось. Бачите? Так, тут можливі травмовані, бачите, і тут, і тут травмовані можливі. Що це за роздоріжжя тут у нас? Що тут таке приєдналося? Не страшно. Ну, бачите, тут якраз середина більш-менш. Тут якось кінець спрацював. Ну, подивимося. Можливі, можливі. І тут, і там можливі постраждалі. Тобто можливість така є. Сказати, що прям вони будуть, дуже багато карт я викинула. І аж наприкінці впали ті криси, то таке воно ще, знаєте, туманне дуже. Давайте я гляну правий берег міста Запоріжжя. Так, ситуація така собі не дуже. Така. Угу. Ну, тут вроді нічого так. Дивіться, значить, тут коса, але тут іде ресурсна карта. Ну, я ще одну покладу. План, бачите, таке рішення. Угу. По букету пройдете, все буде добре. Тут також ідуть пльотки, але пройдете по дитині. Що тут хлопці роблять? Роблять, працюють по клеверу, ну і прекрасно. Так, ну а тут просто клопотання буде йти, трошки по тучкам. Ага, бачите, тут роздоріжжя, по луні, але йде захист всесвіту. Ну так, бачите, затягує, стабілізація йде. Нормально буде на правому березі. Так, дивимося багатоповерхівки, це був приватний сектор. Тут ось посередині зміюка лежить, давайте ми глянемо, що вона тут хоче. Проблеми несе, нерви несе, але в принципі, все пройде дуже швидко. Нормально тут все буде. А ну, що це за комфорт?
Якась подія буде. О, по крисам. Так, а тут? Тут люди задоволені. Дивіться, значить, початок ось від Лілії, дивлюся, подія і йдуть криси. На початку правий берег, багатоквартирні будинки. Зараз подивимось постраждалих, якщо співпаде, то тоді будьте дуже, як кажуть, тримайте хвост пістолетом. Таке може трапитись. Зараз подивимося постраждалих. Я не бачу тут, не бачу. Ні. Не буде тут постраждалих. Так, дивимося. Дивимося людей. Багатоквартирні будинки, теж гарні карти. Зараз я докладу, подивимось. Може, десь щось вискочить. Так, нове що? Ну, от бачите, по початку йде змія. Там, де криси падали, теж третя карта йде змія. Тобто можливість тут така є. Є. Тут все добре, і наприкінці опять тут лежить роздоріжжя. Тут тоді тут лежало роздоріжжя, тепер воно наприкінці лежить, дівчина. Але тут ресурсна карта йде і ключ, все буде добре. Ось по початку багатоквартирні будинки. Там, де випали криси третьою картою, тут третьою картою випала змія. Тут можливі постраждалі люди. Опять-таки, можливі і будуть — це різні речі. Так, ну, можливість така є. Ось Балабіно. Нічого поганого не бачу поки що. Все у вас повинно бути добре, Балабіно. Нічого поганого не бачу. Все, я вам все показала, розказала. Сьогодні такий розклад, більш зжатий, але я сподіваюся, що він спрацює і не гірше, ніж більш розвернуті розклади. Бажаю вам бути живими та здоровими. Бережіть себе і своїх близьких, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і звертайтесь на консультацію, якщо то вам потрібно. Телефон є в описі під відео, і я, може, його розміщу на самому відео. Почуємось, па-па!